Спасителя, які Господь говорив зранком чим вечором: якщо можливо, нехай мине мене ця чаша, чаша кулі, чаша снаряду, чаша вбивства, нехай пройде біля мене, але нехай буде воля Твоя, Господи. Дорогі в Христі, він ще молоденький сьогодні іде на зустріч зі Спасителем, іде до неба. Народився і жив в Залізцях, закінчив школу у 2008 році, навчався і закінчив Тернопільський політехнічний інститут, працював на різних роботах, був дуже товариським і люблячим хлопцем, хорошим і люблячим сином, братом. Був призваний до лав Збройних сил України в середині жовтня 23-го року і закінчив, мабуть, у лютому. Так, дорогі в Христі, біда прийшла в цю сім'ю, в цю родину вже давно. Всі ми бачили в інтернеті, як він в полоні визнавав своє ім'я, фамілію, говорив, хто він є. І тому ніколи не знаємо, коли дійсності вбила його ця сатанинська рука, розстрілявши це молоде тіло, призвавши його покінчити це своє земне життя. Але з впевненістю знаємо своє, що він, випивши цю чашу земного свого життя до кінця, з любов'ю стає до неба. Сьогодні, як за словами Господа, немає більшої любові. Так, тому що з любові він пішов до армії, з любові за свою родину, за свою сім'ю. Це він говорив: брате, нас є два, хтось з нас мусить піти. Так вчили нас наші батьки, так виховали нас дідо з бабою. Згадай ті тяжкі часи, коли прийшлося матері поїхати за границю, а його виховували двоє вчителів, які навчили його любити батьківщину, любити землю свою, любити рідних своїх, друзів, тих всіх, які сьогодні зібралися тут на цьому місці.